Двоє поранених внаслідок обстрілу позицій українських бійців на Луганщині. Військові повідомили, поблизу населеного пункту Кримське наших бійців ворог обстрілював зі станкових гранатометів. Стрілянину в цьому регіоні чути часто. Інколи бойовики смалять по наших військових, а інколи і по своїх. Околицями траси Бахмутка проїхала Євгенія Цвітанська.
О, хлопці, здоров! Ну, правда, вони, напевно, не почують. А може, не зрозуміють, вони ж кажуть, що вони українську не розуміють. В принципі, вони нас побачать, навіть побачать, як ми сміємося.
Боєць із позивним «Хаос» збирається на висоту та щосили махає противнику. Ось за цими териконами, це одразу за Донецьким, ворог і зачаївся.
Зараз спірний пункт – це Золоте 5, Михайлівка. Там як сепаратисти в більшій чисельності, так і відбуваються наші штурми.
Територію навколо Золотого називають і не нашою, і не вашою. Населений пункт розділений на шість частин. Перші дві контролюють українські військові, далі дві нейтральні і вже бойовики.
Село Катеринівка. Ця територія вважається нейтральною. Сюди легко можуть проникати диверсійні групи. Ось такими подібними селами оточено багато українських блокпостів навколо Золотого. Тож наступ може статися з будь-якого боку.
Людей на вулиці в Катеринівці не видно. Там добре пам'ятають нещодавні артобстріли.
Три стенки только стоит, смотрите. Бачите? Оце ми так спокійно жили. Нормально?
Село перебуває між нашими і ворожими позиціями, тому йому добряче дісталося.
Ми як на пограничних столбчиках.
В смысле?
Ну вот пост стоит. Ну, Нацгвардии. На поселке стоит пост.
А посты ЛНР далеко?
Вот, 3 километра отсюда.
Будинок бабусі Віри рятував гараж.
Ну, захищає нас, за нас хоч менше летить, там тільки одну шиферину на криші вибило і все.
До українських позицій близько противник не підходить. Цю поблизу Золотого боронять бійці 80-ї бригади. Територію навколо добре пильнують.
Бояться підходити, бо вони добре знають, що ми стоїмо на позиції, та й можемо розстріляти.
Перестрілювання на трасі Бахмутка з цієї позиції чути регулярно. Втім, зрозуміти, звідки саме стріляють, важко.
По кругу так падає. Зранку щось вистріл був, не видно де було.
Що це за хаотичний вогонь? У бійця Хауса своє пояснення. Бандформування так званої ЛНР та козачки всі між собою під час перемир'я не можуть помиритися.
Більш розповсюджені – це обстріли між собою. Ну, напевно, йде вже поділ території між ними, хтось не згідний з рішенням одних, хтось не згідний з рішенням інших, тому обстріли між собою у них також дуже часто.
А це вже околиці Кримського. Як гризуться між собою козачки та ЛНРівці, тут чули на днях у районі Первомайська.
Працювала артилерія. Нам потім розвідка сказала, що це між собою Представники так званої ЛНР і представники Всевеликого війська Донського.
Колись ці бандформування розміщувались у цьому приміщенні. Це місцева, тепер уже колишня розбита бібліотека. Боєць Челентано піднімає із завалів книгу. За кожну з них душа болить.
Письменник радянської країни, смотрите, пожалуйста.
Будинок культури розвалило градами. Забрати цінні примірники, кажуть бійці, місцева влада не квапиться. Собі вояки забирають трохи книг.
Ребята приходят, берут литературу. Кто что читает. Себе найти Кобзар Шевченко, но так не нашел. Вот действительно, хотелось почитать.
У бійців 80-ї бригади у бліндажах теж багато книг. Хлопці читають, але боєць Шахан на це часу не дуже має. У свої 21 командує старшими за віком на своєму опорному пункті.
Много есть вопросов, там, которые надо решать всегда. Ну, это непроста посада.
Першочергово, каже, це добре укріпити бліндажі та бути підготовленими на випадок штурму. Хоча тут, на околицях нейтральної смуги, хочуть вірити в режим тиші.
Надіємося, що налагодиться. І політики то все якось вирішать ті питання мирним путем.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. ТСН 1+1.